Сонечко над Трускавцем не дуже високо. Це, між іншим, дванадцята година. <laughs> Мало би бути високо, але що зробити? Вже не раз казали восени. Восени так є. Осінь така пора, що нею треба насолоджуватися і радіти, <laughs> поки ще хоч так є. Бо потім ви ж розумієте, що може бути значно холодніше, ніж така пора року, як зима. Та? Поки тепло відносно. Ну, вранці традиційно був заморозок. Мінус два було. Зараз потепліло. Погода цілком сприяє відпочинку. А, як традиційно пройдемося до бювету. В таку пору ми ходимо до бювету. Дивимося, що в центрі. А знов ярмарок. Знов вітер. Знову листочки облітають. Така парна пора, я вже казав. Це золота осінь, але тривати вона недовго, поки, поки все листя не облетить. Насправді, якщо так задуматись, подивитись, вже дуже-дуже мало часу залишається до Різдва і до Нового року. До Різдва чуть більше двох місяців. До Нового року аналогічно. Але до Різдва менше часу. А до таких свят, як Миколая, о, до такого свята, як Миколая, вже менше двох місяців. А давайте подивимось на ці дерева, я вже не раз сказав. Ті, що біля шайби. Гарненько так червоно жовто-зеленим кольором віддають. Краса. Це навіть не золота осінь. Це, можна сказати, багряна осінь. Перетинаємо вулицю Суховоля та йдемо до сходів. А сходи вже нас приведуть до бювету. Віктор. <laughs> Кожен раз біля Віктора. Кожен раз згадую балкони Віктора.
Костел. А, бачите, сьогодні сонячний день. Трошки є вітерець, але в основному тепло і сонячно. Проскочимо між автомобілями з Харківським, Житомирським, Тернопільським, Київської області, Дніпра та інших регіонів номерами, а ще Франківські були. І от сходи. Кілька років тому їх відреконструювали. Знову виглядають пристойно, бо був час, що тут було трошки інакше. Дивіться, як тут жовтих листочків насипало. Краса. Краса. Це ми ще в парк не зайшли. Ну, тобто, ми зайшли в парк, але ще, ще не в ту частину парку, яку більшість людей вважає парком. Санаторій Світязянка. І виходимо напряму до бювета. Має бути традиційно анонс концерту. Ви його теж обов'язково побачите у нас на каналі. А, і тут дерева які гарні жовтенькі. Та воно всюди гарненьке жовтеньке. Підемо, що на бювет всередину, бо зайдемо глянемо. Ну, я так пропоную. Раз є час, а раз є можливість. Чому б не заглянути і не подивитися, а що всередині на бюветі. А, бо зараз хоч дванадцята година, ви бачите, що людей небагато. Зовсім і зовсім небагато людей. А парк, парк жовтіє, та. Парк покривається багрянцем. Спочатку листочки є, а потім їх не стане. <laughs> О, голуби. За голубами завжди цікаво спостерігати.
А особливо, як хтось їх годує. <laughs> А, вони думали, що я їх буду годувати. Помилилися.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта у нас в гостях в понеділок двадцять першого жовтня, і для вас звучить пісня у його виконанні. Ну, а в суботу дев'ятнадцятого у нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. двадцятого в неділю любителів театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання по Гончарівці».
Ай!
двадцять третього жовтня у нас в гостях народні артисти України Іво Бобул та Лілія Сандулеса з концертною програмою «Берег любові крізь роки».
Тюльпанове дерево.
двадцять четвертого народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями.
Гарно, гарно біля бювета.
Завтра ми запрошуємо вас на чудову концертну програму «Нове і найкраще». Для вас буде співати заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський. Чудова концертна програма в дев'ятнадцять тридцять завтра. двадцять другого Катерина Бужинська, Михайло Гринька на спільній концертній програмі «Воля». двадцять п'ятого для вас будуть співати тенор з бельканто.
двадцять третього жовтня у нас в гостях
А і що на бюветі? На бюветі гарна фотозона, це ми розповідали. І відносно, відносно більше людей, ніж було кілька днів тому.